Два тижні потрібно, щоб повністю очистити Львів від сміття. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. Чиновник разом з очільниками областей та міст планує найближчим часом створити графік прийому львівського сміття. Також узгодили будівництво сміттєпереробного заводу. Він має бути тимчасовим, допоки місто не визначиться з постійною ділянкою. Чому досі міста відмовлялися приймати львівські відходи? І що робила львівська влада, щоб вирішити цю проблему? Анастасія Муратова докладніше.
Нині сміття не вивезено з трьох районів Львова, каже міський голова. Він переконує, що полігони області відмовлялися приймати відходи упродовж року.
Якщо б не було системної блокади впродовж останнього року, ми нормально би попрацювали. Є міста, які готові з нами працювати, але там дуже багато що треба зробити домашньої роботи на полігонах. Можливо, в розмірі, там, в проміжку півроку це буде реально.
Одне з таких міст – Миколаїв. Місцева влада погодилася прийняти львівські відходи через два місяці. До цього часу впорядкують власне сміттєзвалище.
Ми сьогодні прийняли рішення, яке говорить сорок тонн. Щоденно ми готові приймати сміття. двадцять вісім мільйонів відповідно до меморандуму можуть піти саме в місто Миколаїв. Це для мене великий показник і велика інвестиція. Окрім того, якщо говорити про інвестора, це ще така ж сума, а можливо і більше, для того, щоб впорядкувати і зробити це сміттєзвалище полігоном.
Львів поділили на сектори та підрахували, щоб звільнити їх від сміття, потрібно два тижні та шістсот рейсів. Почати планують вже завтра. Однак для цього мер повинен сам проводити переговори з представниками регіонів, куди збирається вивозити відходи, вважає очільник області.
Обов'язково повинен міський голова Львова поїхати безпосередньо до громад тих населених пунктів, які можуть прийняти тверді побутові відходи з території міста Львова. Ми готові від обласної державної адміністрації також взяти участь в таких зустрічах і безпосередньо на місці переконати громади, що іншого виходу сьогодні для порятунку міста Львова не існує.
На допомогу Львову відрядили також делегацію на чолі з віце-прем'єром Геннадієм Зубком.
Тут дуже важливо, щоб такі договори підписувались, і також мотивація тих, хто приймає це сміття, була в договорах. А місто Львів повинен розуміти, що він буде витрачати шалені кошти, поки він не буде виконувати ту середньострокову програму, мається на увазі будівництво тимчасового полігону, наприклад, навколо ТЕЦ два.
Нагадаю, Львів потерпає від сміття з листопада минулого року, коли закрили Грибовицьке сміттєзвалище. Мер міста та його соратники з «Самопомочі» звинуватили центральну владу у зумисному блокуванні вирішення проблеми сміття, нібито для дискредитації Андрія Садового. Анастасія Бабіч-Муратова, Ірина Качмарик, Андрій Ролюк. Новини на Першому.